Спортивний трикотаж від французького бренду Just Emporio. Розмір S. Якість тут просто нереально крута. Робота на вищому рівні. Так, ціна рітейл верх 119,9 євро. І кофта 139, ой, низ 139,9 євро. Лот номер 9, в лоті 16 одиниць. Ціна за одиницю 11,5 євро. М в чорному кольорі. Хороша довжина в брючків, не короткі. Далі в красному кольорі. На блискавичці з вишивочкою. Розмір 2XL. Зносостійкі, дуже класно носяться, не кушлатяться. Так, розмір XL хакі. Фабричний сток. Так, розмір Елічка. Далі розмір М. Dark Grey, темний такий зелений колір. Ідуть з очками у нас ця модель. Ой, ось. На лижі. Клас. Так, і окремо одиниці є верх у нас. Ось така сіра кофта у розмірі Елічка. Приємний голубий колір S. Теж з капюшоном. І низ. Синій колір, такий насичений, 2XL. Так, і в бежевому кольорі XL. Отже, Just Emporio, лот номер 9, 16 одиниць. Ціна за одиницю 11,5 євро. Just Emporio.